Весна народів. Революції 1848-1849 років у Європі. Революція в німецьких державах. Пережитки феодалізму, що все ще зберігалися в багатьох німецьких землях, гальмували економічний розвиток Німеччини. До кінця 40-х років XIX століття стало очевидно, що абсолютні монархи не готові добровільно ліквідувати залишки феодальних відносин. Зростанню промисловості і сільського господарства найбільше заважала роздробленість Німеччини. Об'єднання країни також стримували численні монархії. Неврожаї 1846-1847 років призвели до зниження рівня життя простого народу. У Берліні навіть відбулися картопляні бунти. Ситуація в німецьких державах поступово ускладнювалася. Достатньо було лише незначного приводу, щоб населення відкрито виступило проти влади. Таким приводом стала лютнева революція у Франції. Під впливом подій у Парижі в березні 1848 року розпочалися масові демонстрації в західних володіннях Прусії та невеликих західнонімецьких державах із вимогою прийняти конституцію та ліквідувати феодальні порядки, а також скликати загальнонімецький парламент. Незабаром пройшли демонстрації в столиці Прусії Берліні. Відбулися збройні зіткнення демонстрантів з армією, які припинилися лише після виведення солдатів із міста. Король Фрідріх Вільгельм IV 1840-1861 роки, наляканий розмахом виступів, скасував цензуру, сформував ліберальний уряд та оголосив про скликання парламенту – Ландтагу. Пруський король відверто заявив, що нині його мета – об'єднання Німеччини. Після перемоги берлінців над королівськими військами Фрідріх Вільгельм IV видав маніфест до німецької нації. Звернення короля Фрідріха Вільгельма IV до німецької нації, 21 березня 1848 року. Від сьогоднішнього дня настає для нас нова славна історія. Ви тепер знову є великою нацією, вільною і могутньою в серці Європи. Фрідріх Вільгельм IV Пруський став на чолі об'єднаної батьківщини для порятунку Німеччини, плекаючи довіру до вашої геройської допомоги і вашого духовного відродження. Ви сьогодні ж побачите його серед вас на коні, прикрашеному стародавніми національними кольорами. Хай живе і буде благословений конституційний князь, вождь об'єднаного німецького народу, новий король вільної нації, що знову відродилася. Однак перемога революції в Прусії була лише тимчасовою. Король тільки чекав на слушний момент, щоб скасувати свої поступки, а серед революціонерів не існувало єдності. Представники лібералів побоювалися посилення робітничого руху, що повторював вимоги паризьких робітників про право на працю. Після придушення червневого повстання робітників у Парижі, що розділило французьких революціонерів, остаточний розкол відбувся і серед революціонерів у Прусії. Ліберальна буржуазія, налякана червневим повстанням, відмовилася від продовження революції. Національні збори не змогли розробити навіть проекту Конституції країни.
Фрідріх Вільгельм IV одразу відчув ослаблення революціонерів. Спочатку він вивів пруські національні збори з Берліна, а потім узагалі розігнав їх. Тільки після цього пруський король дарував народу конституцію. Згідно з документом, Україні вводилися виборче право на основі майнового цензу, зберігалися дуже широкі повноваження монарха, але при цьому гарантувалося дотримання основних прав і свобод громадян. Одночасно з подіями в Прусії у всіх німецьких державах пройшли загальні вибори в загальнонімецький парламент, національні збори. У травні 1848 року парламент зібрався у Франкфурті на Майні і почав обговорювати проект загальнонімецької конституції. Основна боротьба зосередилася навколо питання про склад об'єднаної Німеччини – включати до майбутньої імперії австрійські землі чи ні. Нарешті переміг так званий малонімецький проект – об'єднання німецьких земель без Австрії. У 1849 році Франкфуртські національні збори прийняли імперську конституцію «Основні права німецького народу». У Конституції гарантувалися основні права і свободи громадян, скасовувалися всі станові обмеження і феодальні пережитки. Виконавча влада належала імператору, але його повноваження обмежувалися двопалатними державними зборами. Імператорську корону національні збори запропонували пруському королю як найвпливовішому німецькому монарху. Проте Фрідріх Вільгельм IV відмовився від пропозиції, заявивши, що не бажає корони зі стічної канави. Король Прусії не хотів ставати імператором завдяки революційному парламенту. Визнавати конституцію відмовилися й інші німецькі правителі. У багатьох німецьких державах спалахнули народні повстання на підтримку імперської конституції, але вони були жорстоко придушені військами князів, а також пруською армією. Зрештою, влітку 1849 року було розігнано і самі франкфуртські національні збори. Революція в німецьких землях завершилася, і Німеччина залишилася роздробленою. Не можна стверджувати, що революція зазнала повної невдачі. У деяких німецьких державах з'явилася конституція, було введено основні громадянські права і свободи, скасована більшість феодальних пережитків. Революція в італійських державах. Передреволюційна ситуація в Італії була подібна до німецької. Тут так само абсолютизм заважав ліквідації феодальних пережитків, а роздробленість країни гальмувала економічний розвиток. Крім того, північні області Італії, Ломбардія та Венеція перебували під владою Австрійської імперії. Тому спроби найрозвиненішої італійської держави П'ємонту, Сардинське королівство, розпочати боротьбу за об'єднання завжди натрапляли не тільки на опір місцевих монархів, а й на протидію з боку Австрії. Італійські ж правителі, передусім Папа Римський і австрійці, прагнули зберегти роздробленість країни. Прихильники об'єднання Італії зазнавали жорстоких переслідувань. Було зрозуміло, що без повалення місцевих правителів і вигнання австрійців об'єднати Італію неможливо. Серед прихильників єдності країни позначалися два напрямки.
Ліберали, переважно велика буржуазія і частина дворянства, вважали, що можливо створення єдиної держави як федерації існуючих італійських держав. Передбачалося, що монархи з власної волі проведуть реформи під тиском народу і обставин. Саме ліберали почали широко застосовувати термін «рісорджименто» – відродження для характеристики процесу об'єднання Італії. Радикали, чиї погляди висловлював Джузеппе Мадзіні, наполягали на необхідності народного виступу проти феодальних монархій. Об'єднання країни мало відбутися під час загальнонаціонального повстання, яке у свою чергу повинно було привести до повалення абсолютизму і вигнання австрійських загарбників. Прихильники створеної Мадзіні організації «Молода Італія» неодноразово намагалися підняти збройні повстання. Незважаючи на невдачі, популярність «Молодої Італії» зростала з кожним роком. Революційні події в Італії розпочалися навіть раніше, ніж у Франції. У 1846 році новий папа Римський Пій IX 1846-1878 роки провів політичну амністію та пообіцяв здійснити реформи. У відповідь на це в багатьох італійських країнах почалися виступи з вимогою проведення негайних реформ. У П'ємонті й Тоскані влада пішла на поступки і погодилася на прийняття Конституції. У січні 1848 року в Неаполітанському королівстві спалахнуло збройне повстання на острові Сицилія. Повсталі вимагали відділення від Неаполітанського королівства та створення об'єднаної італійської держави. Наляканий король Фердінанд II надав острову автономію та ввів конституцію. Початок революції в Австрійській імперії порушив спокій і у італійських володіннях. У березні 1848 року повстало населення Мілана, столиці Ломбардії. Після п'ятиденних боїв австрійці залишили місто. У той самий час спалахнуло повстання у Венеції, і в місті була проголошена республіка. Австрійські війська відступили із центральної Італії. Ослабленням Австрії та потужним патріотичним піднесенням вирішив скористатися король П'ємонту Карл Альберт 1831-1849 роки. 24 березня 1848 року п'ємонтські війська, армії більшості інших держав Італії та численні добровольці виступили проти австрійців. Одним із командирів добровольців був революціонер Джузеппе Гарібальді. У багатьох державах відбулися плебісцити, на яких населення підтримало ідею об'єднання країни. Після перших успіхів італійців спіткали численні воєнні невдачі. Поступово п'ємонтського короля залишила більшість союзників. У битві під Кустоцею 24-25 липня 1848 року австрійські війська під командуванням Радецького розбили італійців, а Карл Альберт змушений був підписати мир.
Поразка у війні стала для монархів сигналом до наступу на здобутки революції. Австрійський режим був відновлений у Ломбардії та Венеції, проте боротьба ще не була закінчена. Наприкінці 1848 року папа Римський Пій IX утік із Рима, а на початку 1849 року в Римі була проголошена республіка. На чолі держави став Мадзіні. У військових великий авторитет мав Гарібальді. Республіку проголосили й у Флоренції. Новим піднесенням визвольної війни вирішив скористатися король П'ємонту, який навесні 1849 року розпочав війну з австрійцями. Однак у битві під Новарою італійці знову зазнали поразки. Король Карл Альберт зрікся престолу на користь свого сина Віктора Еммануїла II 1849-1861 роки. П'ємонт був змушений відмовитися від намірів об'єднання Італії. Проти Римської республіки виступили не тільки австрійські війська, але й французька армія, до якої звернувся по допомогу Пій IX. Після тривалої облоги французи взяли Рим і відновили владу папи Римського. Усі революційні перетворення було скасовано. Останнім оплотом революції залишалася Венеція, яка протягом багатьох місяців витримувала австрійську облогу. Проте втрати від голоду і хвороб змусили венеціанців у серпні 1849 року скласти зброю. Революція в Італії була завершена. Придушити революцію в Італії та зупинити об'єднання країни вдалося лише за допомогою іноземного втручання. Революція в Австрійській імперії. До 1848 року у володіннях австрійських Габсбургів також склалися умови для революційного вибуху. Абсолютна влада, що захищала феодальні відносини, як і в інших країнах, гальмувала розвиток австрійської держави. Становище Австрії було навіть важчим, оскільки в багатьох частинах країни залежні селяни несли численні феодальні повинності, а промисловий розвиток відставав від країн Західної Європи. Крім того, на відміну від Італії або Німеччини, в австрійській державі народи прагнули розширення своїх національних прав та ослаблення центральної влади. Австрійському канцлеру Меттерніху насилу вдавалося придушувати народні виступи, що з кожним роком поширювалися. Успіх повстання французького народу в лютому 1848 року став сигналом до дії для народів Австрійської імперії. 13 березня 1848 року у Відні розпочалася демонстрація з вимогою введення Конституції і відставки Меттерніха. Влада спробувала виставити проти демонстрантів війська, але у відповідь жителі Відня взяли до рук зброю, захоплену з місцевих складів. У місті виросли барикади, частина солдатів відмовилася боротися з народом. Наляканий імператор Фердінанд І 1835-1848 роки погодився усунути від влади Метерніха, прийняти конституцію, дозволити народу створити національну гвардію на зразок французької. Найбільш революційна частина студентства сформувала академічний легіон. Революційні виступи в Угорщині і війна в Італії змушували австрійську владу йти на подальші поступки жителям Відня. Революціонерам вдалося домогтися виборів в однопалатний імперський парламент Рейхстаг, що зібрався в липні 1848 року. Рейхстаг прийняв рішення про остаточне скасування селянських повинностей. Однак селянські депутати підтримали вимогу уряду виділити кошти на придушення революції в Угорщині та Італії. Не маючи сил на відкрите придушення революції, австрійська влада успішно розділяла революціонерів за національною і соціальною ознакою. В Австрії вони сіяли ворожнечу між буржуазією та робітниками, між городянами і селянами. У Галичині протиставляли полякам русинів-українців, у Чехії – чехам німців, в Угорщині – угорцям хорватів і словаків. Намагаючись подолати суперечності між слов'янськими народами, чехи зібрали в Празі слов'янський з'їзд. Проте він не зміг закінчити свою роботу через зіткнення між городянами і австрійськими військами, що відбулися в Празі. Армія рішуче застосувала артилерію, і повстання пражан було жорстоко придушене. Із розгромом повстання в Празі почався поступовий наступ імперії на революціонерів. Імперські війська швидко придушували революційні виступи в північній Італії, а в жовтні 1848 року спробували відправити частину віденського гарнізону на приборкання революції в Угорщині. У відповідь радикальна частина революціонерів, студенти і робітники, заблокували шлях військам і захопили владу у Відні. Імператор Фердинанд І утік із міста, але до столиці підступили вірні імперії хорватські війська. Революціонери звернулися по допомогу до угорців, які направили на порятунок Відня свої війська. Угорці розбили хорватів, але не змогли протистояти великій імперській армії та зазнали поразки. Армія оточила Відень і після артилерійського обстрілу 1 листопада 1848 року захопила столицю. У той самий час австрійські війська придушили і повстання у Львові. Тепер в імперської влади залишався лише один, хоча й найсильніший революційний супротивник – повстала Угорщина. У грудні 1848 року новим імператором став 18-річний Франц Йосиф І 1848-1916 роки, який очолив цю боротьбу. В Угорщині революційні події розпочалися в березні 1848 року, коли в Братиславі лідер демократичних сил Лайош Кошут виступив із вимогою прийняти Конституцію. 15 березня 1848 року у столиці Угорщині Пешті спалахнуло повстання, яке швидко охопило всю країну. Був створений уряд на чолі з графом Лайошем Батяні, до складу якого увійшов і Кошут.
Уряд скасував феодальну залежність селян та більшість феодальних повинностей. Було розширене число виборців, уведені основні демократичні права і свободи. Імператор був змушений затвердити всі ці перетворення. На жаль, здійснивши досить радикальні реформи, угорська влада не пішла на визнання національних прав інших народів, які населяли Угорщину. Більше того, угорці відмовилися визнати помірковані вимоги словаків і заарештували лідера словацького руху Людовіта Штура 1815-1856. Цим протистоянням скористалися австрійці, яким вдалося розколоти народи Угорщини. Восени 1848 року в Угорщину вступили війська хорватського лідера Йосипа Єлачича 1848-1859 роки. Угорці створили комітет оборони на чолі з Кошутом і змогли зупинити хорватську армію неподалік столиці. Однак угорцям не вдалося врятувати обложений імперськими військами Відень, хоча Кошут направив війська на допомогу повсталим. Австрійці увірвалися на територію Угорщини та захопили її столицю. Проте Угорщина не склала зброї, тривала активна базі створення нової угорської армії. Навесні 1849 року угорці змогли відбити всі напади та звільнити країну від імперських військ. Угорський парламент проголосив незалежність Угорського королівства, головою якого став Кошут. Здавалося, Угорщина була остаточно втрачена для Австрійської імперії. У червні 1849 року до Угорщини увійшла 100-тисячна російська армія, яку направив імператор Микола І на прохання австрійського імператора. Російський імператор, що завжди виступав проти революції, узяв на себе роль гнобителя угорської свободи. Незважаючи на героїчний опір, угорці не змогли протистояти російсько-австрійським військам. Після декількох поразок угорська армія капітулювала 13 серпня 1849 року. Майже одночасно впала Венеціанська республіка. Таким чином, революція в Австрійській імперії зазнала поразки. Незважаючи на перемогу контрреволюції, австрійській владі не вдалося повністю скасувати революційні завоювання. Не були відновлені феодальні повинності. У 1849 році австрійський імператор дарував народам імперії конституцію. Хоча конституція зберігала значні повноваження імператора і обмежила права різних частин імперії, повернення до абсолютизму не відбулося. Поразка революції в Австрійській імперії не привела до відновлення феодальних порядків у державі. Це сприяло економічному розвитку країни. Весна народів, як називали революційні події в Європі цього періоду, не досягла всіх своїх цілей. У багатьох державах збереглися дворянські монархії. У ряді країн залишилися досить сильними феодальні пережитки. Чимало революціонерів стали жертвами контрреволюційних репресій, деякі народні повстання придушувалися з нечуваною жорстокістю. Однак більшість монархів уже розуміли, що їхня перемога над революцією тимчасова, тому вони не наважилися скасувати всі поступки, зроблені народу.
Під час весни народів Європа абсолютних монархій перетворилася на Європу конституційних монархій.